Суспільство чекає на реформи. Підтримка цього процесу з боку європейських країн дає можливість уникнути багатьох проблем. Втім, болючі питання все-таки залишаються. Про них і говорили під час засідання Харківської регіональної ради з питань реформ у сфері юстиції.
Нам очень важно, что э, было взаимное понимание между следователем, прокурором, э, адвокатом и судьям, потому что сегодня, к сожалению, слишком много разного понятия и нету такого единого, э, единого вектора. И самая главная цель, э, как я говорю, во время таких встреч услышать, э, делать отметки, э, продискутировать и э, выработать какое-то э, более-менее единое видение, которое можно передать э, потом уже э, другими каналами тем э, людям, которые занимаются э, законотворчеством.
Низка проблем виникає у юристів через недосконалість Кримінально-процесуального кодексу.
Предполагали, что значительная часть уголовных правонарушений будет отнесена к проступкам, будет принят закон о проступке и порядок проведения дознания по этим проступкам. Разработчики кодекса также предполагали о том, что будет действовать институт сделок, который процентов на шестьдесят разгрузит органы досудебного расследования. Что мы имеем сейчас? Например, следственное подразделение прокуратуры области расследует в пределах девяноста процентов уголовных дел по фактам, которые не содержат в себе признаков преступления. Именно отсутствие какого-либо фильтра и обязанность проводить расследование практически по каждому заявлению гражданина загружает аппарат, лишая его возможности вести эффективное и своевременное расследование по тем преступлениям, которые должны быть расследованы.
Як приклад, громадянин не згоден із вироком суду та підозрює суддю у зловживанні.
Автоматически вносится в Е Р Д Р, ведется расследование. Так или иначе, следователь отвлекается от надлежащего расследования, занимается тем делом, которое как бы с учетом его статуса не содержит никаких признаков. Как следователь может давать оценку законности судебного решения, если для этого есть вышестоящая апелляционная, кассационная инстанция? Каким образом и какие он доказательства может собрать, если единственным мотивом, почему решение суда является незаконным, это просто несогласие заявителя с этим решением?
Адвокати також кажуть про недосконалість законодавства, що, на їхню думку, не дає можливість здійснити передумовлену законом змагальність та рівність сторін.
Коли адвокат обмежений в збиранні доказів, коли адвокат не прописана процедура, яким чином надати, допитати особу і надати до слідчого, а слідчі іноді безпідставно відмовляють в допиті тих чи інших осіб, чи навпаки вважають, що адвокат таким чином затягує процес і так далі.
Адвокати підкреслюють, це не єдине законодавче питання.
Чи необхідно закріплювати в Конституції повноваження і статус адвоката? Так, я вважаю, що якщо ми е, говоримо про рівність процесу обвинувачення і захисту, якщо прокуратура закріплена в Конституції, Чому і адвокатура має також бути закріплена в Конституції.
Лоїк Геран до листопада дві тисячі тринадцятого року працював прокурором з фінансових питань міста Париж. Чоловік каже, що реформа юстиції в Україні наразі поділяється на три аспекти – реформування структури, процесів та реформування ментальності самих українських юристів.
Réformer les structures, s'agissant de la justice, s'agissant particulièrement de la procurature, le processus est en cours avec la loi d'octobre deux mille quatorze et avec la réforme constitutionnelle qui est à l'heure actuelle à l'étude au Parlement.
Щодо реформування структури, то вона є наразі досить успішною. Було прийнято низку законопроєктів, зокрема в жовтні минулого року. Також наразі тривають обговорення конституційних змін, тобто процеси реформування саме структури тривають. Щодо реформування самого процесу, то також були внесені зміни до Кримінально-процесуального кодексу, більшість з яких відповідає міжнародним вимогам.
De la même façon pour euh, ce qu'on appelle le judiciary en anglais, qui est, euh, je dirais en français, le siège.
Щодо реформування людей, тобто людського менталітету, то тут також наразі триває робота. Необхідно сформувати у людей навички, необхідно навчити їх розвивати потенціал та структуру тих інституцій, в яких вони працюють.
S'agissant ensuite des process, le code de, de procédure criminelle a été réformé. Il a sans doute des amendements.
Пан Геран певен, задля вдалого впровадження реформ та повного подолання корупції у сфері юстиції варто, аби служителі Феміди мали гідну зарплатню. Про останню він говорив на прикладі французьких прокурорів та суддів.
We are quite lucky in France because uh, prosecutor and judge are, have very high salaries on one hand, or quite high salaries on one hand, and, and in the other hand, it's a very, very controlled state where all, all the incomes, every not usual income.
Ми можемо вважати себе щасливими, адже судді та прокурори у Франції мають дуже велику зарплатню з одного боку, з іншого боку, всі доходи досить контрольовані державою, всі незвичайні доходи будуть декларовані банком, всі транзакції декларуються. Декларується вся нова власність, яку вони купують, і досить все під контролем. Загалом про європейський досвід боротьби із корупцією говорили під час семінару у прокуратурі області.
Я заметил, что прокуроры в Украине сталкиваются очень с похожими проблемами, как прокуроры в других странах. То есть квалификация, э, разделение, где административная ответственность, где уголовная ответственность, э, правильная квалификация, это где они. Э, прокуроры, как и в других странах, они любят четкость, они э, хотят, чтобы было все четко, ясно и тому подобное. И то же самое я заметил, это схоже и другим странам, что прокуроры, они ожидают более ясной, более такой гармоничной судебной практики, практики по некоторым вопросам.
Працівники відомства кажуть, при протидії корупції не женуться за кількістю розкритих злочинів. Головне – якість проведення операції.
Пройшла реформа. У нас є місцеві прокуратури, у нас є керівники місцевої прокуратури. У нас в регіональній прокуратурі створений окремий структурний підрозділ, який займається протидією і запобіганням корупції. Саме на що ми орієнтуємо, це усунення негативних наслідків. Не кількість виявлених порушень, а їх усунення.
От нас люди, общество, население ждет не каких-то количественных показателей, от нас ждут реальных результатов по пресечению этого явления.
Протягом дві тисячі п'ятнадцятого року правоохоронці виявили понад сто корупційних злочинів. Збагатитися за рахунок хабарів намагалися половина корупціонерів. Решта розкрадали бюджети та скоювали інші злочини. Суми хабарів різнилися від двох тисяч гривень до полутора мільйонів. За що ж давали такі гроші?
Це і земельні питання, і питання приватизації, і питання в сфері медицини, в сфері освіти, в сфері правоохоронної діяльності та діяльності контролюючих органів.
Один з директорів департаменту Харківської міськради попався на хабарі у розмірі дванадцять тисяч гривень за те, що він заплющував очі на наявність рекламних конструкцій, що були встановлені з порушенням закону. Чоловік засуджений до п'яти років позбавлення волі. Є і інші приклади.
Правопорушник намагався дати співробітникам міліції хабар у розмірі тисячі доларів, був викритий у цьому, кримінальне провадження було розглянуто у суді, і він був засуджений до шести років позбавлення волі.
Також за дві тисячі п'ятнадцятий рік більше сотні корупціонерів були притягнуті до адміністративної відповідальності.
Статей, яка передбачає відповідальність за